Якщо ви в двадцять шостому році плануєте придбати сонячний інвертор або ж зарядну станцію чи готовий акумулятор, то повідомляю вам, що мито відмінили. Інформацію про це ви знайдете в прикінцевих та перехідних положеннях Митного кодексу України в пункті дев'ять, примітка тридцять шість. Там вказано, що тимчасово на період дії воєнного стану в Україні, але не більше як до першого січня двадцять дев'ятого року, звільняються від оподаткування ввізним митом наступні товари. І саме перелічені товари відносяться до коду вісімдесят п'ять нуль сім шістдесят чотири нуль. Але є обмеження, крім установок зберігання енергії потужністю менше як триста ват змінного або постійного струму та акумуляторів електричних ємністю менше ніж як сто ампер годин. І раніше також було обмеження на окремі літій-іонні елементи ємністю менше двохсот ампер годин. І, на жаль, я не знаю, чи зараз це обмеження також буде діяти. Тобто на інвертор, у якого потужність більше триста ват, або ж зарядна станція, у якої потужність вихідна більше триста ват, мита не буде. І також на готові акумулятори ємністю від ста ампер годин теж мита не буде. На цьому поки що все.